А ти стоїш, дощі, сніги, морози, вітри зимові та осінні грози тебе ніяк не змусять відступить, бо ти є щит, що захистить родину, бо ти є міць, що збереже країну, вогонь, який ніколи не згорить. Тож ти стоїш, довкола степ палає, а покруч знову наступає. І сіється з броні вороже на рідну землю біль і страх. Вони не люди, на людей лиш схожі, але душі немає в їх тілах. Та ти стоїш, не смієш відступати, бо так тебе виховувала мати, боротися за рідне до кінця, життя віддать за майбуття народу та захистити право на свободу. Це поклик українського бійця. І ти стоїш, допоки серце б'ється, козацький дух ніколи не здається, бо має силу в рідній стороні. І буде ближче тиша бій за боєм, і цілий світ назве тебе героєм, що переміг у цій страшній війні.